Ймовірно, такої спеки не було навіть у липні, адже за прогнозами синоптиків, найближчими вихідними на Хмельниччині буде до тридцяти чотирьох градусів вище нуля. Вночі четвертого серпня температура повітря становитиме плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а ось вдень прогнозують до тридцяти трьох градусів вище нуля. Найпрохолодніше буде на Шепетівщині – двадцять сім - двадцять вісім градусів, найспекотніше – на Кам'янеччині – до плюс тридцяти чотирьох. Опадів не прогнозують. Субота також не балуватиме мешканців області свіжістю. Вночі п'ятого серпня прогнозують від двадцяти до двадцяти двох градусів, а вдень до плюс тридцяти чотирьох. Місцями можливі невеликі опади. шостого серпня у неділю зберігатимуться високі температурні показники як вночі, так і вдень. Нічна температура повітря коливатиметься в межах двадцяти - двадцяти двох градусів, а ось денна – від двадцяти восьми до тридцяти трьох. Ближче до вечора область накриють дощові хмари, які принесуть зниження температури на наступний тиждень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.